Головнокомандувач Сирський написав пост про те, що наступ на Сумщині зупинено, що на північно, як це зараз називається, північно-слобожанському напрямку і Курську нашим військам вдалося стабілізувати лінію фронту і ще й скувати 50 тисяч військ противника, що ворог далі не просунувся.
Ну, скувати це гучно.
Я цитую його. От зараз ми проговоримо, да, скувати 50 тисяч військ противника, що створено додаткові посадові особи, як не знаю, посади, коротше кажучи, створено з людей, які мають тепер контролювати облаштування інженерно-фортифікаційних споруд на Сумщині, які мають опікуватися питаннями підготовки до оборони на Сумщині.
А, окей.
І про все це написав сьогодні головнокомандувач Сирський. Питання рівно мільйон. В плані того, що чи можна говорити про зупинку наступу противника, я, звісно, не хочу ставити якось там під сумнів слова головкома, але, ну, як на мене, говорити про повну зупинку, ну, це трошки так передчасно і трошки небезпечна насправді теза.
Ну, воно так. Знаєш, у мене таке враження, що інколи комунікаційники і команда там навколо главкома, ну, якось дуже такими. От тільки так і все. Ну, тільки зупинили. Ну, як зупинили? Зараз зупинили через 2 години. Ну, це ж лінія бойових зіткнень. Да, вона, да, реально, ми з тобою вже ж тиждень про це говоримо, і за нашу з тобою інформацією, що найгарячіше було в Юнаківці, і там далі відбуваються бойові дії.
Це питання, коли ми говоримо, що зупинили, а коли говорить Сирський, то до нього буде дуже багато питань. Якщо завтра там на Діпстейт з'явиться невеличкий напрямок просування, да, там три вулиці і все.
Та навіть невеличке просування. Для чого це казати? Ну, типу, стабілізовано та чи зупинено, згрубша зупинено, так, і це теж правда, але там прям казати, що зупинили і скували, я вважаю, це не треба. Не треба тут обманювати самого себе, тому що дійсно, тут ж не питання, це ж така інформаційна пастка. Ти сьогодні сказав, що зупинили, і дійсно, як кажеш, три вулиці пройшли, і все.
А завтра тобі прилетить 100%.
І, ну, бо там якісь ситуативно щось вдасться росіянам зробити. Навіть незважаючи, що на іншій ділянці фронту ми там можемо навпаки в контрнаступ перейти. Тому давай тут відкинемо і розберемо дійсно, що на Сумщині. Чи вдалося стабілізувати лінію бойового зіткнення? Так. Чи вдалося налагодити взаємодію між суміжними підрозділами Сил оборони? Так, вдалося. Чи повністю зупинена історія, наприклад, по Юнаківці? Наскільки мені відомо, ні, там бої тривають, ворог хоче закріпитися в місті і витиснути наші сили, хоча, знову ж таки, наша там оборона хороша, якісна, і вдалося її стабілізувати вже за цей місяць.
З питанням якості я тут з тобою посперечався би, тому що одне з питань на мільйон тут так само не полягають у тому сенсі, що в плані зараз, на четвертий рік повномасштабного вторгнення, на там який третій місяць наступу противника на Сумщині, Сирський говорить про те, що створено цілу посаду людини, яка буде опікуватися інженерними фортифікаційними спорудами. Ну це типу реально викликає питання, тому що саме в Юнаківці ми бачили ось ці фото від Deep State, де скопом навалені зуби дракона, ці бетонні тетраедри, <clears throat> які мають зупиняти ворожу техніку. Тобто, ну це не можна говорити про ідеальну підготовку до оборони в Юнаківці.
Ось я тут... Дивись, я отут скажу, знаєш, так, не все так однозначно. От в мене велике питання щодо взаємодії з силами адміністративно-виконавчими на місцях.
З ОВА, коротше.
З ОВА.
Угу.
Та, з ОВА. Там був такий генерал Артюх, про якого ми з тобою не раз згадували, якого там скандально звільнили після прильоту по Сумах в центрі міста, коли баліст...
Де він? Що він?
Де він, що він?
Хто?
Просто звільнили?
Як він? Ну, індульгенція?
Ну, дякую. Ну, класно, типу, звільнення – це що, найбільше покарання?
Хорош. Ну.
І я тобі скажу, що, ну, станом на етап Курської операції ті фортифікації, які були на Сумщині, ну, вони виглядали ок. Але ж особисто для мене, як я це бачив там рік тому, але зважаючи на те, що що за рік все змінилося і ми захищаємося, ну тут, типу ж, є нюанс, как би.
За рік все змінилось. Угу.
І в мене велике питання, а що робив ці всі роки цей голова ОВА, який би він мав, мені здається, він мав би готувати вперше. Це я тут не відгороджую там за когось тяну, не затяну, тому що перші рубежі оборони готує якраз Збройні сили, там, де немає доступу в цивільних підрядників. А далі вже там друга, третя лінія – це цивільні, це обласні адміністрації.
Ну, під час Курської операції Юнаківка це була реально там третя, це глибокий тил був, по суті, по факту, куди довозили ці зуби дракона і просто...
Це був глибокий тил.
Насправді, розумієш, для мене просто це показово
Ні, тоді прилітало, типу, ну, по кабами працювали вони по прикордонню, ну, але знову ж таки, да, ми лінію бойового зіткнення ми тоді відсунули.
прилітало. Але дивись, просто тут питання, наскільки ми просрали в трьох аспектах, не використавши ось ці от можливості. Щоб ці зуби дракона зробити, виготовити, це виділили гроші, їх зробили. Щоб їх привезти, там поскинути на купу, це треба було виділити гроші, якусь логістику, якісь вантажівки, це зробили, витратили гроші. Їх привезли, скинули, але не розставили. І виходить, от на цих два етапи попередніх ми вже втратили гроші, що їх зробили, привезли, і це просто нікуди пішло. Обороні воно не посприяло. Воно не посприяло тому, що зараз вже фактично ворог на тих локаціях, де поскидані ці інженерні пристрої, не знаю, як сказати, гаджети, ні, ну, коротше кажучи, об'єкти, якими би мали ми будувати оборону, вони зараз вже в руках противника. Тобто теоретично ворог зараз може їх розставити проти нас. Тобто ми втричі себе в хвіст і в гриву. І це такий дебілізм, насправді, в порівнянні з тим, що схожа ситуація була рік тому на Харківщині в травні.
Mm.
Зараз ми схоже спостерігаємо на Сумщині. Звісно, що це не створює глобальну там ситуацію, воно не впливає глобально на ситуацію того, що справді росіян зараз вдалося зупинити.
Так.
Але з приводу стійкості, міцності, ідеальності оборони Юнаківки, ну тут би я з тобою посперечався.
Ну, тут дивись, я ж говорю про взаємодію підрозділів, як вони налагодили з того, що вони мають.
Зараз уже, типу, що...
Я говорю про... Знаєш, мені, яка б не була фортифікація, хай це буде щось наделітне із 300 ровів і 15 будівель, ну, якщо там нема бійця, то вона нічого не вартує. Ми її зробили для ворога. Тобто для мене це ключова історія, насправді. Не, але я кажу, я хочу розділяти ці, не пов'язувати наповну, тому що за відсутність фортифікацій треба відповідати. І відповідати не звільненнями, а розслідуваннями і певними вироками.
Це моя думка, тому що що? Ну, так все ж просто. На тобі гроші на хліб, є хліб, нема хліба, чого нема? Я купив собі сигарети. Все, ну, будь ласка, це є стаття. Давайте розбиратися в цьому. Дуже б хотілося б нарешті якихось термінів, якихось вироків і результатів по таких розслідуваннях.
Який ти кровожерливий.
Друге, ну, а як інакше? Ну, типу, я розумію, що в ідеальному світі ми не живемо, і ми з тобою такі доволі, знаєш, тверезо оцінювальні процеси ведемо в наших подкастах, але, блін, ну, не все так має бути. Так не має бути, позаяк не все має вирішуватися, знаєш, так от, як гаряча картопля. Бігом, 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 і а що робити, коли в нас жопа? Ну, так і вийшло на Сумщині, і вдалося зупинити, вдалося там стабілізувати ситуацію, але точно, напевно, не тою ціною, якою ми могли би, якби системніше готувалися до таких проривів, розуміючи те, що ворог рано чи пізно перехопить ініціативу на Курщині. Це рано чи пізно мало статися, це всі розуміли.
Ну, до речі, я з тобою не згоден з приводу тези того, що ти кажеш, що не варто, наприклад, говорити про те, що вдалося скувати зараз війська противника. В принципі, вони там скуті. Вони скуті не тільки на Сумщині, вони скуті ще й в Глушковському районі, в районі Тьотькіного, де така клоака, в яку росіяни кидають.
Ну, то там давно скуті. Там то скуті, там я годжусь з тобою.
Ну, я просто маю на увазі, що вони зав'язли там в боях. Вони, вочевидь, хотіли би отримати собі попередні значно більші просування на Сумському напрямку. Вони би хотіли точно, щоб нас не було ні в районі Тьотькіного, ні в районі ще одного села Горналь. Це так само на Курщині, де наші війська, я точно знаю, що вони ще досі присутні. Це на прикордонні Курщини. Але суть в тому, що 50 тисяч військ там зав'язли у боях. І це можна говорити про їхнім сковуванням. Вони зараз не можуть долучитися, наприклад, на Харківський, чи на Куп'янський, чи на Донецький напрямок.
Ну, в контексті цьому, правда, вони не можуть, ну, зав'язані в боях і скуті, ну, можливо, тут вже така, знаєш, дискусія щодо термінології. Ну, типу, те, що вони не можуть бути долучені до інших напрямків, це факт, але водночас і наші сили оборони не можуть бути долучені до інших напрямків.
Це теж факт.
Ми теж там в певній мірі скуті, і ворог теж виконує свою задачу.
Це теж факт.
Але, напевно, можливо, все рішає дистанція, на мою думку. Як мінімум оперативні задачі, а то й стратегічні. Якщо ворог, який хотів там зробити швидко якийсь буфер, легкими силами закріпитися на Сумщині, а потім перекинути ці підрозділи на інші напрямки, їм це не вдалося, і це 100%.